Так, в даному випадку ми зараз обстежуємо підключення електроенергії. Ось Микола Іванович Маяцький на фасаді. Ось будинок, який не підключений і приєднаний до світла. Ми не е, прибічники того, щоб якщо у нас відрізали, то відрізати усіх. Ми, ми за те, щоб не мали право позбавляти електроенергії тих людей, які цього не заслуговують. Ось є винесений лічильник, так, щоб воно було видно. Тепер давайте подивимось, як воно буде видно. От скажіть, будь ласка, оце видно? Невже недостатньо повірити людям, що при оплаті будуть обов'язково надані лічильники, показники лічильників? І тепер дивіться, зверніть увагу, що відеокамери приєднані. Це ж теж е, використання електроенергії проти, проти двору Маяцького Миколи Івановича.
Добрий день.
Добрий день.
Що тут не так?
Е, ну, хочемо подивитися, <laughs> що не так. Взагалі все так, будемо розбиратись.
Розумію.
Відрізають від світла, е, примушують. Це ваше подвір'я, так? Да?
Так, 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 моя.
Ага. От ви, я бачу, що у вас перенесений лічильник, а скажіть, будь ласка, от, от, от скажіть, от хіба можна побачити, що там знаходиться?
Ну, у нас все гаразд. сімсот п'ять там було, бо я була.
Та мені ж, мені, мене, мене це не цікавить.
А, ну запотів, запотів, так.
По-перше, запотів. По-друге, це ж шкода самим, самому технічному цьому обладнанню, тому що воно під впливом природних явищ, гради, дощ, це все.
Ну, може, якийсь козирьок треба, не знаю.
Ну, це я не до вас, це я кажу взагалі, це, це просто нонсенс вимагати від нас. Це рекомендації Кабміна, який не має ніяких підстав. Є закон, електроенергія наша. От. І ми зараз оце і люди без світла пообрізав, люди сплачували за світло, обрізає. У одних е, висить і захований лічильник, і у нього особисто, у пана нашого князя е, Бакшуна в подвір'ї знаходиться, ніде е, лічильника нема.
Лічильника нема.
І невідомо скільки, ви ж подивіться, і камери, да й не збирається.
Ну, може, ще не вспіли вивезти. Ні, ну камери то добре, що камери, бо тут і шахраї бувають, ходять, всякі люди.
Е, ну, так, на, на, е, а вас, а на вас виходиться?
Тут же ж грабували не раз, і нас грабували.
А, ну просто що якщо сюди підійдуть, то...
Ну, сюди на дорогу, так, так. Так ми за, за камери даже дякуємо, бо таке було грабування, що ми були взагалі без нічого тут.
О, та так у подвір'я. Да.
Да.
Ну, ні, ми не проти цього, ну просто подивитись взагалі, які вимоги до всіх і що. Добре, дякую, вибачте. Ви можете, якщо цікавитесь, то у нас є група, ми повідомляємо, в правлінні відбуваються негаразди. Будьте в темі.
Ага, добре.